Привіт, друзі! Сьогодні маємо 29 жовтня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». І сьогодні з нами в студії політолог, голова Центру аналізу та стратегій, член Національної ліги центристів Ігор Чаленко. Вітаю тебе, друже.
Вітаю тебе і всіх глядачів каналу.
Також, друзі, повідомляю вам, ви про це знаєте, що я також є членом Національної ліги центристів. Хто хоче долучитися до нашої громадської організації, це можна зробити за посиланням під цим відео. А сьогодні, друже, хотів би поговорити з тобою про продовження історії із Трухановим. Напередодні, точніше, напередодні, Володимир Зеленський, коментуючи це питання для журналістів, сказав, що в мене є точні дані, що у Труханова є російський паспорт. І мене, каже, зараз не цікавить його автентичність. Дійсний він, не дійсний, в мене є дані. І каже, я не хочу, щоб Одесою управляли росіяни, бо ситуація доволі складна. Ну, він фактично сказав, що Труханов – це росіяни. Звісно, там вже відбулася процедура зміни влади. Я особисто очікував, що Труханову висунуть підозру у державній зраді, йому зупинили українське громадянство рішенням президента. Звісно, це все буде розглядатися колись у судовому порядку, але вчора йому вручили підозру зовсім про інше, про недбалість. Недбалість за ті трагедії, які сталися в Одесі минулого місяця внаслідок повені. Були великі дощі, і там загинуло 9 людей. Сьогодні генпрокурор України Кравченко сказав, що це недбалість не тільки Труханова, а й також його співробітників. 7 членам команди Труханова також оголошено підозру. От скажи, будь ласка, друже, що ти бачиш за цією всією історією взагалі, от в загальному поки що?
Ну, тут ми ж розуміємо, що є декілька вимірів. Труханов все ж таки очолював одне з найбільших міст України, ну і, відповідно, ресурсних міст, яке може мати в перспективі якраз певну загальну українську суб'єктність з точки зору організації процесів. Ну і, відповідно, ті дії, які відбуваються, очевидно, що вони створюють шторм якраз серед одеських еліт, які, ну, власне, можуть ставити на ті чи інші команди і, ну, і найголовніше, що фінансувати різні процеси.
Угу.
Тому тут мова йде не лише з точки зору хороший Труханов чи поганий Труханов, є в нього російське громадянство чи нема. Зеленський, до речі, говорив саме про громадянство. Він там казав, що його не хвилює там кількість паспортів, фейкові, не фейкові. Ну, ми знаємо, що Служба безпеки попала в дуже неприємну ситуацію, публікувавши, ну, як кажуть низка розслідувачів, фейкові документи.
Угу.
Ну, тим не менш, очевидно, що там, принаймні, те, що було отримано в 2003 році, в московському регіоні, то в Сергієв Посаді, то, ну, очевидно, що ці дані були ще за часів Порошенка, з 2014 року це публікували журналісти, тобто історія насправді довга.
Так.
А мова йде просто про інше. Мова йде про те, що чи є нинішні події, власне, результатом дій Труханова, чи це просто підстава для того, щоб прибрати Труханова. Ну, владу в нього забрали за рахунок якраз нібито наявності російського громадянства.
Так. Угу.
Той же там Стерненко і так далі кажуть, що дійсно таке громадянство є. Ну, вони ж там одесити місцеві мають знати. А другий момент, що стосується справ.
Ну, дуже я тобі перепрошую, тут переб'ю. Не обов'язково бути громадянином, треба бути громадянином Одеси, щоб робити висновок, є в тебе громадянство Росії чи ні. Я ні в якому разі не захищаю.
У нас єдине громадянство, громадянства Одеси немає. Мається на увазі, що у них свої дуже плідні стосунки, я про це кажу.
Ну,
Ну, тобто, це ж я не можу судити, чи є громадянство, чи немає громадянства Росії у Труханова банально, бо, ну, має бути конкретний доступ до реєстру. Ну, це ж очевидно, я ж про це, власне, кажу.
звичайно. Просто коли лідери суспільних думок кричать, що це дійсно так, ну, то треба, щоб якісь були докази. Бо коли, вибач, да.
Так я власне кажу, тобто, ну, ми ж говоримо про представників одеських політичних і громадських кіл. От я, власне, про це кажу.
Так.
Але якщо говорити, власне, про справи, які зараз є, ну, от мені на пам'яті згадується відносно недавна справа по Труханову, набушники вели, і там підозри загалом 11 людям, що стосується земельних питань якраз в Одесі. Довга, ну, вже довга історія. Ну, тобто, в принципі, я про що? Ну, якщо хотіли б з точки зору саме там кримінального <laughs> переслідування, то у Труханова і так є питання. Те, що відбулося, власне, в Одесі, дійсно форс-мажор з цією зливою, яка шалено просто підтопила.
Так. Так.
Так, інфраструктура застаріла, інфраструктура не витримує. Плюс, я, до речі, зверну увагу, у нас же ж змінюються, власне, умови, синоптичні умови, і фактично у нас більша кількість опадів, ніж раніше випадало, і це зараз, ну, фактично додається до того, що не замінюються вчасно, не чистяться ці колектори і так далі. Це проблема не лише Одеси, це проблема столиці, це проблема багатьох міст. І, ну, в цій ситуації я не можу сказати, що там точно мер винен чи ще хтось. Це треба дійсно комплексно аналізувати, причому навіть не з точки зору кримінальної відповідальності, а радше шукати, а як виходити з цієї ситуації, якщо вона буде повторюватися.
Звичайно.
<clears throat> Ну, тим не менш, ну, якщо говорити саме про дощ, оце про зливу, про і, на жаль, кількість жертв, там близько скільки, 9 чоловік загинуло, то тут, звичайно, ця тема, ну, одразу після самої події доволі активно трималась в засобах масової інформації.
9 осіб загинуло.
Очевидно, ну, тут починається, певно, як полювання на відьом, це можна так сказати. Я не кажу, знову ж таки, що це правильно зараз приведена аналогія, але по суті інформаційно. Тобто, якщо є подія, люди вимагають відповідальності, швидкого результату і так далі. Ось вам кримінальна справа проти, відповідно, міського голови за те, що відбулося в місті.
Мгм.
Логічно, логічно. У нас багато, насправді, таких справ проти міських голів, причому не завжди вони відповідають дійсності, але, ну, інформаційно це принаймні в'яжеться з амплуа, значить, мер-корупціонер, чи щось, чи безгосподарник, чи ще щось таке.
Так. Так. Так.
Ну, тобто це непогано лягає людям безпосередньо, коли вони читають це в телеграм-каналах чи дивляться з випусків телевізійних новин.
Мгм.
Ну, але просто мене здивувало, що саме за цю справу йому дійсно дали власне підозру.
Ну так, я тебе, друже, переб'ю буквально на секундочку, друзі, щоб ви нас зрозуміли правильно. Ми зараз говоримо про те, що є купа справ, реально попередніх, за які Труханова треба було притягувати до відповідальності за його проросійськість в тому числі, але нині ми отримуємо повідомлення, чекайте, дощ пішов, і ну, він, це тут, вибачте, про що? Те все, що зливаємо в унітаз, уже воно нікому не потрібне, це дуже важливо. Перепрошую.
Ну, це я розумію, дощ в сонячній Одесі – це справді злочин. От, ну, це такий чорний гумор, але в нинішній ситуації.
Ну, звичайно.
Ну, тим не менш. Ну, до речі, у Труханова там же ж і питання були. Я, до речі, колись в статтях писав, там різні моменти були стосовно проєктів відновлення і там зв'язків не дуже хороших. Ну, тобто, дійсно, можна за щось хапатися. Але мова йде про інше, що, ну, те, що зараз відбувається, це з різних боків підійти до однієї персоналії, ну, конкретно Труханова, збити його навіть як певного тіньового безпосередньо суб'єкта політичного життя. От мені це зараз так вбачається. Плюс, ну, в принципі, ми ж бачимо, що Одесу дійсно беруть під такий серйозний контроль. Досить цікаво було споглядати, як міську військову адміністрацію очолює виходець зі Служби безпеки, яка до того стала ініціатором по факту і надала документи по громадянству Труханова. От. Чи немає тут конфлікту інтересів? Питання риторичне. От. Ну, тим не менш, Службу безпеки України поважаємо, любимо за всі ті акції, які робляться, особливо за кордоном, за російським кордоном <laughs> безпосередньо.
Ага.
Но тим не менш, дійсно, питання виникають. І в цій ситуації, я думаю, що це може бути з однієї сторони елементи, ну, загалом вся ця історія, елементи передвиборчої боротьби, тобто, по суті, це така тіньова робота.
Мгм. Так.
Другий момент, все ж таки, Що стосується відновлення, по Одесі там багато контактів з Італією, наприклад, і так далі.
Угу.
Відповідно, зміна кураторів питання. От. Ну і загалом ми ж розуміємо, це ж вікно експорт в світ, це порти Великої Одеси, це, ну і не лише світлі плямки, але й темні плямки, тобто те, що стосується кримінального середовища, бо, очевидно, пан Труханов теж має певне відношення до цього. Ну, тобто, коли замінюють людину, то зрозуміло, що схеми лишаються, змінюється просто той, хто ними управляє. Ну, побачимо. Тема дуже цікава. Я думаю, що вона ще буде розгортатись доволі активно. Очевидно, що її сприймають як удар по собі інші міські голови. Я думаю, що особливо в Києві зараз чутки ходять, що ледь не наступним тепер буде Кличко, якого будуть знімати.
Звичайно. Так. Так. Знайдуть німецький паспорт.
Всяке може бути, насправді.
Жартую.
Всяке може бути. Ну, насправді то. Ну, <laughs> Німеччина для нас в нинішньому стані не агресор. Вона була такою, відповідно, в 40-х роках ХХ сторіччя. Але це просто мова йде про те, що, ну, це дійсно є певним елементом боротьби між центральною та місцевою владами. Хоча теж потрібно розуміти, що воюють обидві сторони, просто зараз, ну, очевидно, знайшли слабку ланку.
Так.
І, ну, теж мене от навіть от по темі російського паспорта, там, ну, добре, не паспорта, там, громадянства Труханова, чи ймовірного російського громадянства Труханова.
Угу.
Ця тема ще піднімалася, якщо не помиляюся, навіть до президентства Порошенка. Ну, тобто, їй так багато років. У мене питання, а чому так довго це все йшло? Бо раніше Труханов був вигідний, а тепер він став невигідний.
Друже, я тобі знаєш, що сказав в цій частині коментар, бо мене теж запитували про це давно. Говорю, почекайте, нехай трішки з'явиться більше інформації, щоб ми розуміли, про що говорити. Після вчорашнього вечірнього повідомлення про підозру у недбалості, ну, для мене, ну, знаєш, таке було неочікуване. Чому недбалість? Ти говориш за паспорт. Якщо за громадянство, дійсно, якщо це воно було, то беріть його і доводьте до логічного завершення, бо нині всі заяви про громадянство Труханова, вони розбилися вщент. Ідея правильна, да, от прибрати проросійського політика взагалі з політики України, я підтримую її, але засоби і методи, якими це робиться, вони викликають сумнів у прозорості цього процесу, тому що такі методи будуть застосовані до всіх. Друзі, щоб ви розуміли, про що ми говоримо, це дуже важливо у правовій державі, яку ми намагаємося будувати. Перепрошую, Ігоре.
Ну, це, власне, те, з чого я і починав. Тобто, чи це є наслідком конкретних правових <laughs> дій Труханова, чи є просто підставою для того, щоб красиво або не дуже красиво посунути відповідного суб'єкта з політичної шахівниці. Ну, єдине, що ми теж маємо розуміти, що, ну, владі, попри активну роботу українських спецслужб, ну, я думаю, що немало представників з подвійним громадянством, ну, відповідно, громадянством країни-агресора. І в цій ситуації, ну, як на мене, ну, це певна скринька Пандори. Скринька Пандори, коли навіть опозиція буде активовувати певні треки, які могли бути замовчені за, ну, якоїсь там кулуарної згоди і так далі. Ну, це не означає, що там людина погана чи ні, але ж, ну, сам факт наявності такого громадянства, то це може, ну, доволі серйозно навіть вдарити по самій владі. Ну, але очевидно, що влада зараз не боїться таких ударів, тому йде на пролом. А чому йде на пролом? Ну, очевидно, що відчуває певну силу, те, що може вона це робити.
Я додам ще один невеличкий коментар з цього приводу. Скринька Пандори, про яку ти говориш, вона має там ще одне дно, в моєму розумінні. Виходить так, що ми сьогодні опосередковано, самі цього не хочучи, ну, так у глядача може скластися враження, захищаємо Труханова. Розумієш? Ні-ні-ні.
Та ні, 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 в жодному разі.
А це є проблема. Кажуть, а чого ви піддаєте сумніву? Та його давно треба було. Правильно, ми не піддаємо сумніву, друзі. Сьогодні опозиція навіть потрапила в таку пастку. Можливо, це такий був глибокий задум Офісу президента, я не знаю. Бо тепер можна звинувачувати опозицію, що ви захищаєте проросійського Труханова? Розумієте? Ну, таке буде. І це дуже зараз легко продати громадянам, але за цим стоять загрози, про які ми говоримо. Ну, так само, як от ще одна тема, яку хотів би з тобою обговорити на сьогоднішній день, вона, ну, набула вже формальних ознак. Мова йде про розкрадання на закупівлі дронів. І дуже примітно, що про цю новину повідомили НАБУ і САП. Ну, і тут мені не вистачає, знаєш, ще СБУ. Ну, десь, я думаю, на кордоні, на горизонті вони з'являться. Чому? Тому що рано чи пізно, друзі, ми дізнаємося пікантні деталі про те, як працює НАБУ, як працює СБУ, мається на увазі, от, ну, я пам'ятаю добре після цього скандалу, як очільник НАБУ, яку, ну, як на мене, чуть-чуть не зняли, да, бо там така історія була, сидів і радився з президентом України, що робити. Так само, як зараз прем'єр-міністр каже, я отримала доручення від Зеленського, пішла їх виконувати. Ну, цікаво, виходить на все. Але добре, що це є. Але в цьому є багато і небезпек. Мова йде про корупцію в оборонці на суму 90 мільйонів гривень.
Набу і САП про це повідомили, і ця корупція стосується посадовців Держспецзв'язку. Історія це минулорічна, однозначно, 24-го року,
23-го навіть.
навіть 23-го. Бач, дякую, що ти мене поправив. Держспецзв'язку придбало 400 дронів Mavic 3 і 4T. І ціна закупівельна була на 70-90% вища, ніж ринкова. Ну, по ринкових цінах, друзі, я можу з вас зорієнтувати те, що я знаю. Mavic 3 без нічного бачення, ціна від 80 до 110 тисяч гривень. Тепер додайте сюди ще от стільки. 4T набагато дорожче, він там може коштувати там 200-300 тисяч. Ну, тобто там суми просто космічні. Наклали арешт на 4 мільйони доларів на іноземних рахунках, 17 мільйонів гривень в Україні наклали арешт проти двох посадовців Держспецзв'язку та проти стосовно приватних підприємців, які були долучені до цієї схеми. Ну і тут якраз, знаєш, то риторичне запитання, що це знову? Яйця по 17, чому нині? І нагадую, друзі, нам, вам усім, що Держспецзв'язку, я про це говорив, отримали ці гроші з державного бюджету, а це ці гроші, які отримав державний бюджет за рахунок зміни чинного законодавства про формування бюджету, коли ПДФО військових було зараховано до центрального бюджету і вже безпосередньо Кабмін не розпоряджався цими грішми. А курував свого часу це питання нині віце-прем'єр-міністр України пан Федоров.
Ну, в цій ситуації, звичайно, може скластися враження, що дійсно відбувається комбінована атака. От як по Труханову комбінована атака з різних питань, то так і комбінована атака стосовно Михайла Федорова, тільки от бачимо по Держспецзв'язку, по дронах.
Так, так,
Раніше пам'ятаємо теми зі зламом Дії, ну, загалом тема, яка звучала там. До того є нотаріат. Я, до речі, по ньому робив відео.
так.
Народ сказав, що занадто чорно, занадто чорно. Ну, а що, якщо це цифрові дані, люди, це важливі речі <laughs> насправді.
Та 100%.
От. Але нюанс про що? Що, ну, це все зараз накопичується, накопичується, плюс воно накладається на чутки про те, що загострюється конфлікт, зокрема, між очільником Офісу президента, відповідно, Андрієм Єрмаком і конкретно Михайлом Федоровим.
Так.
Тому ми тут жодним чином ми не можемо робити там знак прив'язки, рівності до НАБУ, до цієї теми.
Ні, ні, звичайно.
Ну, просто воно накладає, зокрема, на попередні ситуації довкола Федорова, який, до речі, в команді Зеленського, ну, здається, єдиний, хто має позитивний рейтинг довіри-недовіри. І це теж, до речі, дуже важливий нюанс. І, ну, відповідно, є певна боротьба всередині самої команди довкола цього. І я не здивуюсь, якщо цю тему дійсно можуть підняти з очільника департаменту Держспецзв'язку, ну, по цих дронах, перевести її, відповідно, вище на курування.
Угу.
Я не думаю, що політично це буде певний удар. А саме, бо, ну, по факту тему дронів від Держспецзв'язку вже забрали давно. І це ж забрали, коли ще НАБУ почали цю справу вести. Якраз. І пам'ятаємо перекидку на Міністерство оборони, на, ну, якраз і ці десятки мільярдів гривень були переведені якраз на Міноборони для того, щоб централізована закупівля. Ну, тобто, я думаю, що до цього удару, в принципі, Федоров може бути готовий. Але от з точки зору прийняття управлінських рішень, знаходження при владі чи не знаходження, от я, власне, про це кажу.
Ну, ми ж про це зараз. Да.
Ну, тобто, перше, що я казав, мова йшла про, ну, де-факто рейтинги, підтримку серед там суспільства.
Да. Так.
А от що стосується займання нинішньої посади, я нагадаю, що Федоров, він у нас перший віце-прем'єр за нинішніх. І, до речі, його ж хотіли теж збити, коли йшло переформатування уряду. Навпаки, він для балансу сил, ну, опинився на тій посаді, на якій він зараз знаходиться. Ну, тим не менш. Це може дійсно, ну, певним бути подразником, тригером для першої особи, для президента Зеленського, який, власне, і приймає рішення стосовно знаходження чи не знаходження людини в уряді. Бо, попри те, що у нас де юре парламентсько-президентська республіка, от я нагадаю буквально новину вчорашнього дня, якщо не помиляюся, де пані Свириденко за свої 100 днів перед ким відзвітувалась?
Угу. Так.
Перед президентом України. Тобто, ну, це де-факто нинішні умови, в яких ми живемо. Ну, будемо далі стежити за цією ситуацією. Очевидно, що справа НАБУ і САП по держспецзв'язку буде більше тиснути на пана Федорова. Я думаю, що це не єдина справа, бо, ну, насправді, слухайте, ну, навіть в новині про підозру НАБУ і САП пишуть, от 30 мільярдів дали Держспецзв'язку, із них махінації на 90 мільйонів гривень. Тобто це невеличка ще, невеличка тема, тобто можна рити зазвичай більше.
Та ну, Ігоре, слухай, ну для людей, які донатять, це просто космічна цифра.
Я не про те, так це не космічна, я кажу про інше, що привідкрили. Ми ж розуміємо, що якщо раз була домовленість по мавіках, а там же ж кількість, ми ж розуміємо, яка. І це можна розкручувати і далі, я просто про це кажу.
Ну так, я розумію, про що ти. Ага. Добре, дякую.
І це якраз і говорить, що, ну, до речі, я не здивуюся, якщо буде на горі якесь намагання кулуарно домовитись в цьому питанні, щоб далі не рухатись. Ну, але це знову ж таки піднімає питання взагалі, відповідно, незалежності нашої улюбленої антикорупційної вертикалі.
Ага.
Ось і все. Я максимально, знаєте, не прямо, округло, <laughs> але я думаю, що наші глядачі мене зрозуміли.
Ну, справа в тому, що ми по-іншому й говорити не можемо, друзі, оскільки тут мова йде про дуже чутливі речі, які задокументовані в НАБУ та САП, і відповідна підозра, я так розумію, вже підготовлена.
Розпочинається кримінальна справа, розмір розкрадання справді великий, 90 мільйонів – це багато, але Ігор говорить, в порівнянні з тими бюджетними коштами, які були передані на закупівлю дронів, а це справді під 40 мільярдів гривень на 23-й рік, це величезні кошти, тому це проблема велика. І тут є інша проблема. Президент, окей, ми не будемо так говорити, влада узагальнім не побоялася оголити цю проблему, в тому числі для наших міжнародних спонсорів і партнерів, які часто передають нам гроші безповоротно. Буквально днями Зеленський говорить про те, що ми очікуємо рішення про репараційний кредит, яким ми самі будемо розпоряджатися, каже він. Мова йде про це. А сума так на секундочку 140 мільярдів доларів. Не один, а 140, тому що тут про Держспецзв'язку ми говоримо про 1 мільярд, а тут 140. Ну і от у мене тепер, знаєш, друже, таке риторичне запитання. А як після цього нам будуть давати гроші, якщо є офіційне повідомлення від правоохоронної системи України, що тут виявили розкрадання на 90 мільйонів? Скажуть, ну, come on, друзі, давайте ви трішки якось наведете лад, а потім ми будемо говорити, що передавати вам гроші в свій бюджет. Ви що там, ну, по-нормальному там 5-10%, 20% будете просто відпилювати чи як? Ну, в мене тут...
Тут інший нюанс, тут в залежності, як подивитися, напівповна чашка чи напівпорожня.
Який?
А навпаки, це можуть подати, що подивіться, наша антикорупційна вертикаль всіх б'є, он трохи, значить, в бік Федорова зайшли. Пам'ятаємо до того справа щодо Firepoint, ще там, ну, мається на увазі, ну, їх же ж багато зараз, які є.
Да.
Ну, ми не знаємо, чи дійсно є там підстави для цього. Ми не володіємо предметом цих розслідувань. Просто вони є як фактаж, і це можна подавати як навпаки результативність, бо у нас відбувається боротьба з корупцією. Бо якби не було цієї антикорупційної вертикалі, цих би справ взагалі і близько там би не згадали. От я про що кажу, тут як повернеш. І тут же ж ще теж по мавікам питання, коли воно куплялося, які на той момент були ринкові умови. Бо питання, ну і комплектації теж. Тему комплектації ніхто ж не ставить. А ти ж сам знаєш, що по комплектації можна дуже сильно гуляти по цінах. Тому, ну, я ж кажу, тут точно я не та людина, яка буде або звинувачувати, або відбілювати.
Ти знаєш, друже, днями також читаю повідомлення про Кудрицького, якому звинувачення висунули, його затримали, він в СІЗО. І такі повідомлення все частіше з'являються про тих людей, які прийшли до влади при цій владі, і дуже багато звинувачень, передачі справ до суду небагато, але таке враження йде, що є системна боротьба з корупцією. Знаєш, ну ми ж бачимо її, ми ж з нею боремось, ну ми ж з нею, що ми не боремось, дивіться, як класно.
А по Кудрицькому взагалі пісня. Тобто, коли розказують, що ж Кудрицький, як голова Укренерго, нібито накрав на всіх цих фортифікаціях довкола енергооб'єктів, ну, на там перший, другий, третій рівень і так далі. А сама справа за 18-й рік, 18-й рік, коли Кудрицький був ще заступником якраз очільника Укренерго. Це просто показує, що десь у когось непогане почуття гумору, бо таким чином скажуть, а це не при нас відбувалося, це взагалі знову ж таки попередники, тобто ще й на Петра Олексійовича заїдуть, <laughs> на його цей. Ну, реально ситуація, ну, по суті, вона така і є.
Ну, це дуже прикро, що ми про це говоримо, і, ну, як, прикро, що ми про це говоримо, тому що прикро констатувати такі факти, і дуже хотілося, щоб, друзі, в майбутньому їх не було. Саме для того ми це обговорюємо. Тут на каналі дуже багато є коментарів Ігора окремих, моїх з Ігором і з іншими колегами, які стосуються міжнародної політики. Але, як я вам говорив, ми будемо більше говорити і про внутрішню. Сьогоднішні історії з Трухановим, Кудрицьким і також з Держспецзв'язку – це якраз показові моменти того, як часто, ну, не треба робити. Тому що ціль то правильна, але от методи і засобами, якими, ну, методи, да, і те, як це подають, ну, не зовсім вписуються в ту картину, яку б ми хотіли бачити. А ми тут говоримо про правове регулювання усіх процесів у правовій демократичній державі, власне, яку ми, друзі, відстоюємо. Ігоре, тобі дякую, що ти сьогодні був з нами. Справді, тема непроста, але про неї треба говорити. Для цього центр і створений, щоб пояснити складні речі максимально просто. Обов'язково побачимось, підписуйтесь, коментуйте і не забудьте підписатися на канал Ігора. Там також багато цікавої аналітики. Дякую.
До зустрічі.